Насамкінець доцільно поставити справедливе запитання: як виявити використання штучного інтелекту в наукових текстах? Тут є два шляхи: експертний і технічний. В першому випадку треба людину, яка є експертом в своїй науковій галузі, і зможе безпомилково визначити, чи присутні в тексті рукопису елементи, згенеровані штучним інтелектом чи відсутні. Технічно виявити текст згенерований штучним інтелектом можна. Використовуючи відповідне програмне забезпечення, що розроблене на основі тих самих алгоритмів, якими керуються всі популярні платформи штучного інтелекту. Таке програмне забезпечення вже існує, але виключно на платній основі. Найкращим є поєднання обох способів, що може забезпечити редакція статті INUA. Наші експерти проведуть якісну експертизу змісту текстів, в тому числі з використанням сучасного мультимовного програмного забезпечення. Найкращим доказом нашого професіоналізму в середні виявлення і усунення штучного інтелекту в наукових текстах, Є консалтинговий супровід підготовки, редагування, розміщення та публікації в понад 350 статей у провідних журналах, індексованих у та або of Science за перше півріччя 2024 року. Переважна більшість статей перевірялася редакціями цих журналів на наявність текстів з генеральних штучним інтелектом і успішно пройшла таку перевірку. Тому звертайтесь до наших експертів, які нададуть професійні консалтингові послуги з усіх можливих питань, що суттєво полегшать вашу наукову діяльність і забезпечить Найкращий результат.